Пані та панове, доброго дня і слава Україні! Футбольний клуб «Угорники» та Івано-Франківська районна асоціація футболу запрошують вас на перегляд матчу фінальної частини в рамках першості Івано-Франківського району з футболу сезону 2023-2024. Це змагання серед команд першої ліги. І поєдинок, друзі, у якому у нас сьогодні господарі футбольного поля, футбольний клуб «Угорники» зустрічатимуться із своїми прямими конкурентами в боротьбі за чемпіонство, за перемогу першості із командою футбольного клубу «Старуня». Зараз до вашої уваги стартовий склад команди, ну але ми давайте вже про склади команд продовжимо після хвилини мовчання в пам'ять про всіх загиблих українців у російсько-українській війні. Сьогодні асистують і асистентами арбітра у бригаді Романа Тихоняка, ну і спостерігач арбітражу, делегат Івано-Франківської районної асоціації футболу Ілля Фрей. Швидше навіть на підступи воротарського майданчика на Дмитра Третяка, але Третяк з м'ячем не зустрівся. Знову Сенчук і передача туди вглиб на нього. Знову Третяк. Ну це навіть ударом по воротах, звичайно ж, не назвеш, ну але разом із тим фіксуємо на четвертій хвилині матчу. Перший епізод в сьогоднішній зустрічі у нас виникає. Переможця першості срібного призера і бронзового, відповідно, тоді. Велике і велике питання. Не хотілося би вдаватись до додаткових показників. Зараз перший удар із далекої дистанції пробивав. Зараз штрафний, ну, здавалось би, візуально із далекої дистанції, але враховуючи розміри футбольного поля, не так це вже й далеко. Ярич зараз свою команду рятує. Ну, щоправда, тут і удар слідував саме туди, де у нас... Ну і це дозволяє, в свою чергу, легко перейти від оборони в атаку гравцям угорників. Ну, а тут уже відверто Данилюк фолить проти Дмитра Третяка. Там одразу 6 гравців Старуні зараз розташували стінці. Удар по воротах і в поперечку м'яч влучає після пострілу від 7-го номера футбольного клубу «Угорники». Хочемо подивитись повтор. Ну і є у нас така можливість. Колишній Тисменицький та Богородчанський район. Ну і що цікаво, що там був також один представник колишнього Галицького району, це футбольний клуб «Мединя». А ось іще один надреальний шанс для угорників, для того, щоб таки вийти вперед в сьогоднішньому матчі. Тось, що говоримо про першість. Удар по воротах із далекої дистанції. Ярослав Сенчук таки досягає свого і відкриває рахунок у нас на 41-й хвилині матчу. Ярослав Сенчук, якщо не штрафного, то з гри забиває. Ну і зараз викликає овації на трибунах Стадіону в селі Угорники. 41-ша хвилина, удар із далекої дистанції. Ну і давайте будемо вже слідкувати, як автор поки що єдиного забитого м'яча в сьогоднішньому матчі Ярослав Сенчук виконує у нас прострільну передачу із кутового. Головне, що точну передачу він виконав на партнера по команді з якомога більше рахунком. Зараз Юрій Павлів з м'ячем розвертає атаку своєї команди туди на правий фланг. Сенчук! Сенчук пробивав. Сенчук пробивав ближній кут, ну але просто туди, де й був досвідчений Михайло Пташник. Віталій Данилюк виконує у нас навісну передачу. Небезпечно удар по воротах. Знову ж таки, там з кількох метрів, з дистанції 3-4 метрів. Другого за силою дивізіону у нас потрапив у фінал. Зараз Чередніченко, шанс у нього, удар по воротах, і Ярич свою команду рятує. Ось це вже сейв від Ярослава Ярича і найбільш реальний момент в Старуні за весь матч. Разів відзначався впродовж матчів в першості у воротах команд суперників. Удар по воротах і рахунок зрівняно на 79-й хвилині матчу. Дальнім ударом, ну дещо схожим, як і ударом Сенчука, у нас зрівнює рахунок восьмий номер футбольного клубу «Старуня». Назарій Ковтун відзначається забитим м'ячем. Ну ось побачили ми вже з вами два безумовно класні забиті м'ячі в сьогоднішньому поєдинку. Давайте ще раз із задоволенням, із насолодою подивимось то вдало. Знову Моголівського м'яч, його навісна передача на Третяка. Ну, в Третяка ніби той моменти були, але моменти не 100%. Можливо, зараз Бойцан. Не пробиває він. Його прострільна чи швидше навіть навісна передача. Удар по воротах. Навіть не Пташник, а захисник тут свою команду рятує. Триває атака у нас у горників. Тільки зараз вдається відбити Старуні. А ось і те, що у нас гру відкриє, друзі. Безумовно, я думаю, ті з вас, хто 80 хвилин підсумковий рахунок матчу, чи все-таки буде у нас переможець в основний час, чи побачимо ми серію пенальті. Якщо так, то хто там переможе? Удар по воротах. І схоже, що у нас героєм матчу стає Назарій Ковтун, який на 88-й хвилині матчу робить рахунок 1-2. Ну і все дуже схоже до того, друзі, що приносить перемогу Старуні. Є ще ігровий час у горників для того, щоб цей матч для себе врятувати. Олег Барановський. Цей кутовий, його навісна передача, удар по воротах, в стійку м'яч влучає. Супер шанс у Андрусишина, здається, був. Команди тим часом у нас уже одну хвилину переграли. Ну і арбітр дає фінальний свисток, друзі. Що ж, ми вітаємо футбольний клуб «Старуня» із здобуттям золотих медалей першості Івано-Франківського району З футболу сезону 23-24. Вітаємо всіх гравців, вітаємо тренерський склад, керівний склад, вітаємо вболівальників цієї команди із колишнього Богородчанського району. Просимо капітана команди отримати кубок переможця першості Івано-Франківського району з футболу сезону 23-24 під ваші бурхливі оплески.